Доброго дня, шановні друзі! З вами компанія Електромотор. Сьогодні хочемо вам продемонструвати такий прилад, такий інструмент, як кутова шліфувальна машинка, або, як кажуть в народі, болгарка, від компанії, від німецького виробника Black & Decker. Моделька називається KG2000. Особливість цієї болгарки — це те, що вона живиться від мережі, не від акумулятора, а саме від мережі, від 230 вольт. Потужність її складає 2 кВт, тобто 2000 Вт. Характеристики її такі, що вага її складає 7 кг, максимальна кількість обертів 6,5 обертів в хвилину і максимальний діаметр диска, установлюємо сюди, це 230 мм. Комплектація у неї така. Є ручка прорезинена, яка вставляється в трьох положеннях або справа, або зверху, або зліва. Також є захисний кожух, який встановлюється на місце встановлення безпосередньо диску. Також в комплекті у нас іде інструмент для зняття та одягання самого різувального диску. Ось у нас також є інструкція, завдяки якій ми можемо міняти диски та встановлювати захисний кожух. Відповідно, за даним пристроєм, за даним інструментом ви можете звертатись до нашого інтернет-магазину, наш сайт elektromotor.com.ua, або за нашими мобільними телефонами, за нашими робочими телефонами, у Viber звертатися або дзвонити. Завжди відповімо, завжди підберемо та запропонуємо хорошу ціну. Хорошу ціну та не таку, як у всіх. Тому звертайтесь. Є у нас в наявності інструменти не тільки даного бренду, є інструменти також ще Makita, Metabo та інших. Тому звертайтесь до нас за робочими телефонами. Будемо раді вашим замовленням. Гарного вам дня! З вами компанія Електромотор. До побачення.